Як ти кажеш, вісімсот п'ятдесят кілометрів, але ми все одно відчуваємо підтримку, відчуваємо тепло тих людей через оці речі теплі, які привезли. Ну,
Которые последние отдают для нас.
опа!
А это, это град.
Да. Да, а это...
Град.
И мы стараемся оправдывать их надежды и воевать достойно.
Мы вас любим.
Большое вам спасибо за поддержку.
Большое спасибо.
Да.
Спасибо за то, что вы есть.
Слава Білій Церкві!
Слава Україні!
Це, це від Львівщини.
Дякуємо, да, дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Малі ще. Сім років і десять років. Тому ми дуже цінимо ці речі дитячі. Я так зрозумів, тут і малюнки, і листи, так?
Да, и малюнки, и листы. Я, я не смотрел, но, судя по всему, да.
Ну ми такі е, малюнки, листи десь е, чіпа...
Вішаємо на червону <laughs>
не вішаємо, чіпа... <laughs> чіпаємо десь на таке місце, де є, ну, скажімо, чи в штабі, чи де, де солдати проходять, тому що дійсно в окопах їх ж не повісиш, там вони це.
Да.
на жовто-блакитний спутник.
Я не раз бачив там нас у Пісках, е, воно висить, і боєць приходить там за чимось, чи на кухню, чи з цього з поста. І ходить отак, і читає. <laughs> Усмішка в нього на, на лиці. Так що це той позитив, за який ми особливо дякуємо. Це для душі. То для тіла, що ви привезли, а це для душі.
Да. Э, знаете, что спрашивают? Спрашивают очень много про батальон ОУН. Про, про правый сектор знают все, все слышали. Э, семьдесят вторая бригада, все знают. Очень мало знают про батальон ОУН. Вот что,
О, бо тому що батальйон ОУН тільки він був створений, я зараз кажу,
да, да, да. Скажите немного вообще о батальоне, да, вот.
батальйон ОУН, він створений ще був на Майдані з Майдану.
Дух, потому что очень сильный.
Засновники його тут є, то є Боровій Коханівський Микола, Саша Боярський. Ну, багато людей, які зараз тут воюють. Батальйон ОУН. На передовій він з, з червня. На передовій, суто на передовій.
Вы сами сюда приехали.
Я...
Это было принято решение приехать сюда на, на такое место, ну,
Да, це було прийнято рішення Коханівського Миколи. Дуже велике.
потому что это же линия фронта, линия огня, то есть приходится на себя его брать.
Да. Ми приїхали сюди, е, ну, як сказати, ми були в Азові, а потім з Азову, типу, як, ну, відділилися. Приїхали сюди, нас суто сюди Тоненьке, е, поговорили з командиром дев'яносто третьої бригади, майором Межевікіном.
Угу.
Він сказав, що люди потрібні, особливо патріоти, ну, оскільки. А оскільки в нашому батальйоні ОУН патріоти одні, то так сталося, що тут і воюємо.
Я понял.
Ну, мало, бо тому що ми не піаримося.
Так.
Ми, ми воюємо.
Да, да, да.
Хоча в нас, хоча у нас є свій поет, заступник командира батальйону Борис Гуменюк. І, до речі, все про батальйон ОУН ви можете прочитати абсолютно у Фейсбуку.
Угу.
Заходите в Фейсбук, батальйон ОУН, там багато є інформації.
Хорошо.
Ну, багато настільки можливо, бо то не завжди інтернет є, не завжди.
Ну да, я понял.
Він не піариться.
Да.
Ну, була можливість у людей, не, деяких була можливість людей піти в, цей, в партії балотуватися.
Угу.
Ну, вони сказали, да, балотуватися, ну,
И баллотироваться, да, и, и прорваться туда.
Ну, по-перше, це е, зараз єдиний батальйон, який ще не має статусу.
так, да.
Але ну, це не так важливо, тому що тут справа...
Тобто для держави ми фактично являємося О П Г, типу, організоване це угрупування. Ну.
И как, как вы видите разрешение этого вопроса? Это на самом деле это очень важно. Всегда этим можно воспользоваться, и <laughs> не, не очень хорошо.
Ну, ну, я вам скажу так. Е,
Есть люди, которые наверняка уже думают, как, как, как можно хорошо воспользоваться.
ну, поки Міністерство оборони думає, ви знаєте, воєнні вони не так, вони не так легко приймають рішення.
Угу. Очень, да, да. <laughs>
Я думаю, що десь повинно вирішитися, коли буде засідання, перше засідання Верховної Ради.
Угу.
О, там є е, наші депутати, знайомі, хоча ви розумієте, що депутати, вони ж теж ходять під дисципліну.
Да.
Ось. Але я думаю, що через депутатів, через трибуну Верховної Ради десь ми зможемо. Ми маємо своїх людей в Верховній Раді, ну, не суто тих, що в батальйоні ОУН, так, але чи знайомі, чи однодумці, чи, чи... Це, я думаю, що ми це питання якось буде підніматися.
Я понял.
І все-таки добровольчий батальйон ОУН, він, очевидно, вартий того, щоб мати статус. І ці бійці, які щодня в окопах і, і ризикують життям, і захищають Україну, я думаю, заслуговують того, щоб мати статус.
Це єдиний батальйон, який набирає всіх людей, в незалежності від віку.
Так.
І чи ти хочеш воювати, йдеш воювати. Якщо не хочеш воювати, значить сиди в тилу чимось допомагай. Ну так от. Как-то так.
Я понял. <laughs> Как-то так. Спасибо большое. Ну что, все, будем мы прощаться с ребятами. Я думаю, что мы вскоре увидимся.
Ти що, виздоровівся?
Мы скоро увидимся.
Ти вже виздоровівся?
То, что мы могли, то, что мы сделали, вот мы передали эти буржуйки.
Майже. Майже, майже це як? Або наші.
Да, передали мы рации, передали еще какие-то вещи, передали продукты.
Що там? О, вже всі повитягали? А, там все, все, все добре.
Так, так.
Большое спасибо.